В бренді Рафаело у нас є дуже крутий такий укорочений пальто-жакетик, піджачок начебто. В принципі, на мій зріст 165 він практично прикриває сіднички. Дуже приємна тканина, це кашемір на 64% і вовна на 20%. Крутий колір. У нас, до речі, це, напевно, єдина модель в такому бордовому. Тобто не червоний, а саме бордовий, надзвичайно елегантний, глибокий, класно поєднується з аксесуарами. Мені особисто дуже подобається, коли це якісь брюки дійсно класичного формату, можуть бути будь-які ваші улюблені. Ну і, до речі, якщо ми його повністю отак розв'язуємо, тобто можна носити, зокрема, і в такому вигляді, якщо без паску, то буде теж досить непогано. Надзвичайно приємна якість, хороша буде ціна для вас, любі мої. Ми зараз знаходимося в Блокбастері, але, а вже ж, наші основні магазини на Даринку, тому ви пишіть, будь ласка, в Директ в Інстаграм, підписуйтесь обов'язково на наш TikTok, тому що для всіх, хто дивиться стріми у TikTok, знижка на всю нову колекцію додаткова.